Вчора внаслідок російських обстрілів у Авдіївці травмовано 47-річного чоловіка, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Окупанти гатили по місту переважно з РСЗВ, танків та артилерії. Також здійснили два авіаракетних удари. Сьогодні перший обстріл почався о 6:10 та тривав близько 45 хвилин. Росіяни обстрілювали стару частину міста.
Декілька обстрілів по центральній частині міста, в тому числі і в район лікарні. Було влучання в інфекційне відділення, це окрема будівля, внаслідок чого виникла дуже сильна пожежа, воно там до сих пір палає. Обстріл тривав району лікарні більше ніж там півтори години. Пошкоджена і основна будівля, біля неї були прильоти, ну, інфекційне відділення.
За даними Барабаша, вчора з Авдіївки евакуювали 6 людей. У місті залишається понад 1600 мешканців. Протягом минулої доби російські окупанти обстріляли 15 населених пунктів Донецької області, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
Мирне Слов'янської територіальної громади росіяни атакували чотирма ракетами С-300, вбили цивільну особу, пошкоджено адмінбудівлю сільськогосподарського підприємства, олійний цех і багатоквартирний будинок. Зарічне російські війська атакували з градів, поранено людину. У Часовому Яру після обстрілу горів багатоквартирний будинок. Також руйнувань зазнали 20 гаражів. Два приватних будинки зруйновано в Щербинівці та два у Великій Новосілці.
Рятувальники ДСНС понад 3 години гасили пожежу у багатоповерхівці Часів Яру. Там зайнялись полум'ям 5 квартир та будівельні конструкції. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.